Powiem kilka słów na temat Leny, ponieważ Lena będzie zaczynać dzisiejszą konferencję.
Першої лекції скажу декілька слів про Лену, тому що вона буде починати сьогоднішню конференцію.
Naprawdę mocno bije mi serce, kiedy muszę powiedzieć,
Мені аж прискорюється биття серця, коли я можу щось сказати про Лену.
o Lenie. Mamy bliską relację, rok poznałyśmy się rok temu.
В нас дуже близькі відносини, ми познайомилися рік тому.
Dostałam wiadomość od naszej że jest super dziewczyna
Мені написала одна моя хороша подруга, що є дуже класна дівчина з Мінська, яка також гештальт-терапевт, і вона через свою багаторічну діяльність у сфері прав людини була переслідована у своїй країні і мусила виїхати, щоб уникнути в'язниці.
w Mińsku, jedna z założycielek Instytutu Miński, która z tego powodu od lat działa w obszarze praw człowieka. No jest prześladowana w swoim kraju, musiała natychmiast uniknąć więzienia. Lena, poznaliśmy, była w Gruzji, zaczęliśmy rozmawiać o jakiejś współpracy.
І коли ми познайомилися, Лена жила в Грузії, ми почали спілкуватися про
Współpraca bardzo szczęśliwa, bo od sierpnia Lena przeniosła się synami z dwoma do tutaj
нашу співпрацю, і ми почали співпрацювати. Я дуже рада, що на початку цього року Лена переїхала разом зі своїми синами до Польщі, в Лодзь.
ma swój nowy dom, może jeszcze z bardzo krótkimi korzeniami, jednak jest to bardzo miły dom.
Тут вона будує свій новий дім.
I pracujemy razem, tworzymy razem szkołę Gestalt.
Звісно, корні поки що досить свіжі, досить короткі, але це дуже приємний дім.
Lena jest takim motorem tej konferencji, przywódczynią ideową,
І ми працюємо тут разом в Польщі. Лена є двигуном цієї конференції, вона тут подавала ідеї, вона працює супервізором і також активно діє,
Gestalt, superwizorką w Polsce, bardzo aktywnie działa na rzecz praw człowieka. W Łodzi społeczność
займається адвокацією з прав людини.
Polki.
Вона один із практиків гештальт, організовує
Organizuje festiwale po to, żeby tworzyć taką sieć połączeń
фестивалі гештальт, так, щоб створити мережу поміж людьми, які є мігрантами
z migrantami, którzy kontakt, jakoś tworzyć to swoje nowe życie.
і які хотіли би якось почати нове життя в Польщі.
Zapraszam Cię, Lena.
Так що, Лена, запрошую тебе.
Спасибо большое за такое представление, Каролина.
Дуже дякую, Кароліно, за таке приємне представлення мене.
Уважаемые коллеги,
Дорогі колеги,
сегодня для меня значимое событие в моей мигрантской жизни
сьогодні для мене значуща подія в моєму мігрантському житті.
и в моих профессиональных кругах называем бродяжной.
Або часто, як ми у своїх професійних колах себе називаємо, ми знаходимося в бродяжницькій кар'єрі.
События в жизни каждого человека происходят по-разному, своим,
Ми всі бродяги. Події в житті кожної людини відбуваються по-різному, своїм унікальним чином.
как и события в жизни стран.
Як і події в житті країн.
Первую часть своей профессиональной карьеры я работала в сфере оказания
На початку моєї професійної кар'єри я працювала у сфері надання допомоги соціально вразливим групам, людям, які живуть ВІЛ, наркозалежним, засудженим і звільненим з в'язниць.
ВИЧ, зависимым, осужденным, освобожденным. И там, и тогда было много фокуса на уязвимости, приданию социальной справедливости, компенсаторной
І там, і тоді було багато уваги присвяченої на вразливості, багато уваги присвяченої вразливості наданню соціальної справедливості через компенсаторну функцію, своєрідне зрівняння.
уравнению. Сейчас, будучи гештальт-подхода философию в жизни,
Нині, будучи гештальт-терапевтом, який практикує гештальт-підхід як філософію в житті, для мене важливий інший ракурс – дослідження феноменів, якими би вони не були.
для меня важно исследование, какими понимание через осознавание, что же такое происходит, дает само по себе
Незалежно, чи вони справедливі чи ні, мусимо собі усвідомлювати, що відбувається.
часто дополнительных действий.
Таким чином в нас буде пункт віднесення і
У многих людей ощущение себя как
не вимагається від нас додаткових дій.
существом, обладающим,
Бачу, що дуже важливо бачити самого себе як гідну людину, істоту, що володіє людською гідністю, і це найбільша підтримка в процесі відновлення.
является самым опорным в процессе восстановления. В ситуациях насилия именно достоинство претерпевает большую травму.
В ситуаціях насильства і диктатури саме гідність зазнає найбільшої травми, саме через підтримку і відновлення.
Именно через поддержку и восстановление пораненного достоинства происходит феноменологическое.
Саме через це можемо повернути пораненню гідність.
Другими словами, можно назвать выздоровление.
Можемо відчути феноменологічне зцілення. Іншими словами, можна це назвати реабілітацією, одужанням.
Другими словами, свою жизнь.
Людині просто стає легше жити своє життя.
Ключевым аспектом в процессе восстановления является принадлежность
Ключовим аспектом
действительно питающимся ценностями гештальт-философии.
є приналежність полю.
Гештальт
І це поле дійсно живиться цінностями гештальт-філософії.
таким ситуации насилия и террора.
Щоби цього досягнути,
Это явно не про гештальт, не про границ которой необходима безопасность бэкграунд.
неможливо бути у ситуації насильства і терору, тому що не може бути мови про гештальт-процес у ситуації насильства і терору, коли відсутня необхідна безпека і закорінення.
Принадлежащий подает позиционирует себя как Гештальт-терапевты и транслируют,
Сьогодні ми живемо у ситуації, коли носії поля насильства викладають гештальт-підхід і позиціонують себе як гештальт-терапевтів, а так насправді їхні дії не можуть бути гештальт-терапією.
не может быть. Наше профессиональное поле наполняется смыслом, усиливающим ощущение неопределенности,
У такий спосіб наше професійне поле наповнюється новими змістами, які часто посилюють відчуття невизначеності в ситуації підвищеної небезпеки, і це блокує появу чогось нового.
повышенной безопасности, Я из Беларуси, в настоящее время живу в Польше.
Я з Білорусі, нині вимушено живу в Польщі.
Последние несколько лет мне работать с людьми, пострадавшими.
Це не був мій вибір. Останні кілька років багато доводилося працювати з людьми, які постраждали від насильства.
Как правило, люди приходили в терапию в стыде, с ними, с их близкими, произошло,
Як правило, люди, котрі потрапляли до мене на терапію, дуже соромилися того, що з ними сталося, що вони перебувають у в'язниці, що їх звільнили з роботи, що з ними жорстоко обійшлися.
уволили с работы, жестко обошлись. Для меня, как терапевта, сложно моменты и лица, телесные реакции, когда в какой-то момент терапии у меня читались фразы «Я горжусь твоим,
Для мене, як терапевта, складно забути обличчя клієнтів та їхні тілесні реакції, коли в якийсь момент терапії я промовляла слова «Я пишаюся твоїм братом, я пишаюся тобою, ти чудова сестра».
я горжусь, сестра для меня». Я участвовала как слушатель в судебных заседаниях дела моих клиентов.
Я брала участь як постороння особа у судових засіданнях у справах моїх клієнтів, і все, що я могла тоді зробити, це тільки просто бути присутнім і, наприклад, послати руками серденько як знак прийняття та підтримки.
Все, что я могла сделать, присутствовать, руками знак принятия и поддержки. Для меня это тоже про поддержку человеческого достоинства клиента.
І для мене це також підтримка людської гідності мого клієнта.
Даже в клетке он остается для меня человеком.
І навіть тоді, коли вони перебувають, залишаються в клітці, для мене це людина, залишається для мене людиною.
И это важный момент в числе наших терапевтических отношений.
І такі моменти, вони є також дуже важливими моментами в наших терапевтичних стосунках, як і подібно в нашому листуванню, яке відбувається після засідання в суді.
Последующие после суда. Сложно представить себе лет 5 назад и больше, что моя терапевтическая практика приобретет такие формы.
Складно уявити собі років 5 тому чи більше, що моя терапевтична практика набуде саме такої форми.
Сегодня психотерапевтический сеттинг приобретает новые формы, следуя за феноменами поля.
Сьогодні психотерапевтичний сеттинг, він набуває нових форм, слідуючи за феноменами в полі.
И Эта конференция своеобразный апдейт возможных форм терапевтического контакта, которые в большей степени соответствуют требованиям здесь.
Ця конференція є своєрідним оновленням можливих форм терапевтичного контакту, які більшою мірою відповідають вимогам тут і тепер.
У нас будет 2 дня
В нас зараз перед нами 2 дні, де буде багато різних дуже цікавих лекцій.
интересных, разнообразных, полных разных лекций, много серьезного материала, теоретического и практического.
І буде дуже багато серйозного матеріалу, терапевтичного матеріалу, практичного матеріалу.
Моя задача сейчас дать определенную рамку этому процессу, внести в определенной степени жизненности той теории, которую мы будем обсуждать позже.
Моє завдання зараз – це те, щоб завдати певний фон для цього проекту, щоб привнести трохи життєвості в теорію, тому що ми будемо говорити про теорію, і варто тут додати дещо життя.
Поэтому в лучших традициях гештальт-подхода в качестве гештальт-шеринга хочу поделиться несколькими своих наблюдениями,
За найкращими традиціями гештальт-підходу.
даже не с клиентской практики и клиентами, больше
І тут я хотіла поділитися лише декількома своїми спостереженнями з подій останнього року мого життя. І тут не йдеться лише про мою практику роботи з клієнтами, а скоріше я б хотіла представити вам події з мого життя, тому що я приклад однієї з тисячі колег, які перебувають
событий своего последнего года жизни как гештальт-терапевта в миграции. Как одной из которую проживают коллеги в миграции.
зараз в такому бродяжницькому житті. І я одна з тисячі людей, які перебувають на примусовій міграції.
Я покажу несколько фото, которые дают некоторую ретроспективу и описание феноменов.
Покажу вам декілька знімків, які дають певну ретроспективу та опис феноменів.
Возможно, не ключевых, не самых ярких, но одни из огромного множества моментов, встречающихся на пути человека, ищущего,
Можливо, це не ключові, може, не найяскравіші, але вони показують декілька моментів, з якими ми зустрічаємося, і ми постійно на шляху пошуку, ми є гештальт-бродягами.
бродяги. В жизни многих белорусов и украинцев наверняка список этих стран можно продолжить, но нет, сейчас главное.
В житті багатьох білорусів та українців, тут перелік цих країн можна і продовжити, думаю, але не зараз про це йдеться.
В течение последних лет возникает момент, когда оставаться в стране становится невыносимым и хочется бежать из этого поля.
Так чи інакше, впродовж останніх років виникає момент, коли залишатися в країні стає нестерпним і хочеться втекти з цього поля.
Из поля, которое полно
Втекти з поля,
невыносимого.
яке
И так случилось и со мной. Наступил тот момент, когда оставаться уже было невыносимо.
наповнено речами, які просто нестерпно.
Полдня на сборы и долгий путь в никуда.
Так сталося зі мною. Ця ситуація просто була нестерпною. І я мала негайно зібратися і вирушити у подорож до невідомо куди.
Ты не понимаешь, что происходит, но какая-то внутренняя сила тебя толкает вперед, основанная в большей степени на инстинкте самосохранения,
Тоді не розумієш, що відбувається, що є така внутрішня сила, яка тебе штовхає вперед, Це все засновано здебільшого на інстинкті самозбереження, і це несе тебе в невідомість.
Это фото из гостиницы, в которой я проснулась после долгого и спешного пути
Цей знімок, він був зроблений у готелю, де я прокинулася після довго поспішної подорожі, коли я тікала з країни, яку я дуже люблю та в якій я хочу жити.
из страны, которую я очень люблю и в которой я хочу жить. Пути из дома, который для меня перестал быть безопасным.
Це дороги, які ведуть далі від дому, який перестав бути безпечний.
Это первая попавшаяся после прохождения границы гостиницы в пограничной зоне Латвии
Це просто був перший ліпший готель, який я зустрінула, коли я перетнула кордон Латвії.
с большим количеством фото спортсменов на стенах и различных спортивных медалей.
Тут було багато знімків спортсменів та різноманітних медалів на стінах.
И для меня тогда, и особенно сейчас, с очень глубоким названием «Рестарт».
І для мене вже тоді, а зокрема більш це посилено сьогодні, це назва готелю була дуже цікавою, вона «Рестарт».
В тот момент было сильное ощущение того, что дальше
Тоді в мене було сильне відчуття того, що що далі буде, буде зовсім по-новому, катастрофічно по-новому.
катастрофически по-новому, только совсем непонятно как.
Однак зовсім тоді незрозуміло для мене, як воно буде.
Это фото из Вильнюса, из Литвы, где я пробовала пожить какое-то время, но так и не нашла ничего похожего на дом.
А це фото з Вільнюса, яке я зробила в Вільнюсі в Литві. Там я спробувала пожити певний час, але не знайшла нічого схожого на дім.
Ни в атмосфере города, ни в языке, ни в людях.
Ні в атмосфері міста, ні в мові, ні теж в людях.
Это фото автовокзала в Вильнюсе.
Це фото автовокзалу в Вільнюсі.
Место, которое мне в деталях описывали клиенты, и в этот момент, когда я там была, в момент ожидания, когда мне приехал сына из Беларуси,
І це місце дуже часто розповідали мені про це місце мої клієнти, а пізніше я сама туди потрапила, чекаючи на мого сина, який якраз їхав з Білорусі.
вдруг вспомнились все эти клиентские истории об этом месте.
І раптово я згадала собі всі ці історії моїх клієнтів саме про це місце.
Я стояла на вокзале, автобуса не было, все казалось чужим, непонятным, незнакомо.
Я стояла на вокзалі, не було автобуса, все здавалося чужим, зовсім незрозумілим.
Я подумала, какое количество белорусов вот так стоит вместе в ожидании передачки, весточки или близких людей оттуда, из дома.
Я тоді подумала, скільки ж білорусів ось так стоять у цьому місці, чекаючи на якусь передачку, звісточку або відомості від близьких чи на своїх близьких людей, які їдуть.
Я пыталась спросить, где автобус, было Тревожно, меня куда-то его не было.
Я намагалася запитати, де автобус, але мені було дуже тривожно.
И
Мене відправляли постійно туди, де не було того, що мені потрібно.
какой-то безысходности хотелось выть на луну.
Я почувала себе в такій безвихідній ситуації. Мені просто хотілося вити.
Слезы текли, вспоминались опять истории клиентов об этих чувствах, когда до дома сотни километров, и ты вот так вот стоишь посреди чужого вокзала в чужой стране и ждешь.
Сльози текли. Я згадувала собі історії клієнтів з розповідями про це місце, що вони відчували. Ти тисячі кілометрів від дому, і ти так стоїш посеред чужого вокзалу і просто чекаєш.
Ждешь, говоря про себя хорошо.
Чекаєш і думаєш, і говориш собі про себе, що добре хоч так.
А вот это фото уже из Грузии, где мы встречались необычные коллеги со всех окрестных стран, практикующих
А це вже фотографія з Грузії, де мене зустріло неймовірні колеги з усіх навколишніх країн, які практикують.
совершенно разные подходы, разные психотерапевтические модальности.
А вони практикують різні психотерапевтичні модальності.
Были коллеги из Украины, Беларуси, России.
Це були колеги з України, Білорусі, Росії.
Там не задавали много вопросов, говорили на всех трех языках одновременно, 10 и более языках разных модальностей.
Там ми не робили не завдавали багато питань. Говорили трьома мовами відразу. І так насправді було багато мови модальності.
И в этом каком-то хаосе был своеобразный порядок, который давал сильную точку опоры.
І це був свого роду хаос, але в цьому був свій порядок. Це давало таке почуття підстави такого ґрунту, тому що кожен з нас мав подібну історію.
У всех были похожие истории. Боль про дом, про невозможность, про энергию для новой жизни.
Ми говорили про наш біль, про дім, про неможливість, про пошук енергії для нового життя.
Я жила в Батуми, город, который вытянут вдоль моря, с длинной широкой набережной.
Я тоді жила в Батумі. Це місто, яке тягнеться вздовж моря. І це досить такий довгий,
Если пройтись по ней, то своих бродяг можно было узнать издалека каким-то своим внутренним ориентиром.
можна довго гуляти. Якщо вже йдемо вздовж моря, тоді дуже легко впізнати своїх таких саме бродяг. Маємо здалека вже можна їх впізнати, маємо якісь свої вже внутрішні орієнтири.
Грузия подарила мне ощущение того, что все-таки можно быть вместе.
Грузія мені подарувала відчуття того, що все ж таки можемо бути разом.
Несмотря ни на что, встреча возможна.
І це, незважаючи ні на що, ця зустріч є можливою, і це є такою життєвою силою.
И это Но Но при таком количестве разностей и неопределенностей глубина пугает.
Однак за такою кількістю різниць і невизначеностей глибина лякає.
А вот на этой фото мой сын Мирон,
На цьому знімку ви бачите мого сина Мирона, який пішов до першого класу в Польщі.
пошел в первый класс и его одноклассник Миша.
І на знімку також його однокласник Міша.
Миша из Украины, он в Польше второй год, переехал сюда с начала войны,
Міша, він з України, він в Польщі вже другий рік, і він з початку війни виїхав до Польщі, тому він вже навіть розмовляє польською мовою.
уже говорит по-польски. Поначалу Миша и Мирон дружили, но когда Миша дома рассказал маме о новом друге из Беларуси,
Спочатку Міша і Мирон дружили, але коли Міша вдома розповів мамі, про що в нього є новий друг з Білорусі, його мама сказала Міші, що Білорусь, вона разом з Росією проти України.
мама сказала Мише, что Беларусь вместе с Россией против Украины. Миша стал булить Мирона.
Ну і тут Міша почав буліти Мирона.
Однажды они подрались.
Одного разу вони побилися.
Польские дети поддерживали Мишу, что, в общем, понятно.
Польські діти підтримували Мішу, що ж, звичайно, зрозуміло.
Последние 2 года они жили в окружении украинских флагов, слоганов в поддержку Украины.
Вони останні 2 роки жили в оточенні українських прапорів, слоганів підтримки для України.
Про Беларусь в своей семье они особо ничего не знали.
І в своїх сім'ях діти не чують про Білорусь, вони багато про Білорусь не знають.
Мирон пришел домой озлобленный с претензией ко мне, почему я не сказала, что быть белорусом — это плохо.
А Мирон повернувся додому просто озлоблений, з претензією до мене, викричав, що чому ти не сказала, що бути білорусом – це погано.
В этом кейсе нет виноватых, есть много травм и феноменов, с которыми нам, терапевтам, придется работать не просто годами, а десятилетиями.
В цьому кейсі немає винних, є багато травм, феноменів, з якими нам, терапевтам, доведеться працювати не просто роками, а десятиріччями.
Сегодня я живу в Польше, где мне очень по-разному.
Сьогодні я живу в Польщі. І тут мені дуже по-різному. Відчуваю себе по-різному.
Работаю в теплой польской команде в Гештальт-институте.
Я працюю в дуже гарній, теплій команді в Польщі в інституті Гештальт.
И прямо сейчас тоже нахожусь в этом офисе, очень уютном.
І навіть зараз я знаходжуся в нашому офісі, тут дуже приємно.
Мой институт, владельцем которого я была в Минске на протяжении последних 10 лет, закрыт.
Мій інститут в Мінську, якого я була співвласником впродовж останніх 10 років, його закрили.
Excuse me, Lena, can you change, Lena, excuse me, can you
Контакти прірвані.
Channel, kanał ruski.
Ощущение, что некая сила разом обрубила многие корни.
Мами таке почуття, що якась сила обрубала багато коріння.
Сегодня я нахожусь в поисках дома.
Сьогодні я шукаю дому.
Во всех этих странах и местах, где
В усіх цих країнах чи місцях, містах, де мені довелося побувати за цей рік,
встречала много людей, которые очень по-разному относились к тому, что с ними происходит.
я зустрічала багато людей, які по-різному ставилися до того, що з ними діялося.
Но они были с очень похожими
Але вони були з дуже...
как будто они все написаны под копирку.
Вони всі мали подібну історію, таке враження, що всі ці історії були написані під копірку.
Я всю жизнь жила и строила свой дом в своей стране.
Тобто, наприклад, що все своє життя жив, жила, будував, будувала свій дім в своїй країні,
Видел или видела будущее, получал радость от настоящего.
бачила майбутнє, отримував радість від сьогодення, але в якийсь момент треба було виїхати.
Момент вынуждена была уехать. Оставив любимое место и дорогих людей, променяв это на и устойчивость.
Залишати
И одновременно с этим
своє улюблене місце. Мені довелося залишити дорогих людей і поміняти це все на безпеку і стійкість, але також на відчуття безпритульності.
Европейской
На недавньому засіданні Європейської асоціації гештальт-терапевтів у Амстердамі я представила презентацію проєкту для гештальт-терапевтів.
поддержки гештальта Участники со страданием отнеслись к описанным вызовам, и одна из участниц задала простой прямой вопрос.
Це був проєкт підтримки для людей у вимушеній міграції. Учасники були дуже співчутливими щодо описаних викликів, і один з учасників поставив дуже просте запитання: як ми можемо вас підтримати?
Мы можем вас поддерживать? Оказался сложным точно хотелось избежать жертвы ситуации.
І це для мене було дуже складне питання, тому що я не хотіла почувати себе жертвою ситуації. І дуже довгий час я
Хочу ответить на него.
залишала це питання всередині.
Помоги.
Нам восстановить достоинство.
Зараз я розумію, як я мала би відповісти. Допоможіть нам відновити нашу людську гідність.
Будьте рядом,
Будьте поруч, слухайте нас, резонуйте своїм, слухайте нас і робіть щось, чого я ще не знаю, але щось, що могло би нам допомогти бути гідними для самих себе в наших професіях, стосунках, у житті.
резонируйте свои, делайте что-то с нами, чтобы мы смогли вновь достойными для самих себя в профессии, в жизни. Для меня эта конференция – поиск наиболее подходящих.
Для мене ця конференція має на меті пошук найбільш доцільних форм надання допомоги, надання підтримки.
Спасибо за внимание и радости нам.
Дякую за увагу і бажаю радості у наших спільних творчих пошуках.